Я нарешті бачу шлях, який приведе нас із тобою на престол.
Але я не хочу.
Тихо, тихо, моє сонечко. Знаю, ти, мабуть, дуже втомився. Засинай, мій Кову, матінці дозволь мріяти, що ти колись будеш наш король.
Добраніч.
Відпочивай, мій принце. Завтра почнеться справжня наука. Вигнав нас той цар-заброда, геть зі зграї на смітник. Результат – моральна шкода, та й ще й нервовий тик. Втім одна солодка мрія, мій святий тамує гнів. Я від неї аж хмілію, наче кицька від вершків. Це Сімби передсмертний хрип. Його дочки останній схлип. Під прайду плачі каяття. Спи, моє дитя. Довго зла не пам'ятаю. Всім прощу, немов братам. І нюансик я прощаю, тільки мертвим ворогам.
Тож один герой відважний Сімбу викличе на бій.
Хай пролється кров не страшно, головне ворожу лий. Хай сниться Кову лютий рик і ворогів страшенний крик. Хай сниться кровопролиття, спи, моє дитя. Шрам умер та в зіри під крилом росте малий клань. Стане він знаряддям помсти, втілить ви коханий план.
Спи, малий термітик. Тобто спи до мі фасоль.
Для тебе важлива роль.
Будеш наш король. Боги війни в там-тами б'ють, славімо Кову буйну лють.
Наш ворог кане!
Небуття!
З Кову нас чекає,
Радісне життя!
хай мій гнів палає, хай недруги тремтять під болісне виття.